Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, сьогодні готуємо абрикосове варення, таке, як колись готувала мені моя матуся. Це вареничко нагадує мені про моє дитинство, про мій рідний Херсонський край, за яким дуже сумую. Відтворюю смаки дитинства і трішечки так зігрію своє серце. І з вами поділюся дуже хорошим вдалим рецептом. Отже, побачила на базарі дуже класні абрикоски, прям такі, як колись у нас вдома росли. Придбала одразу, незважаючи на шалену ціну, але тут уже історія не про гроші, а про дещо важливіше. Отже, абрикоси помили, просушили, кісточки забрали, кісточки не викидаємо. В моєму дитинстві їх підсушували і потім вони були смачніші за мигдаль. Засипаємо цукром, до речі, цукру може бути трішки більше або менше, в залежності, наскільки кисла чи солодка абрикоска. В описі напишу від і до, скільки можна дати цукру. Накриваємо кришкою і залишаємо на цілу нічку, можна навіть на добу. У нас абрикоси пускають сік і буде ось такий вид. Ставимо на вогонь, гарненько перемішуємо дерев'яною лопаткою, так, щоб у нас цукор гарненько розчинився, і проварюємо п'ять хвилин. Будемо варити три рази. Усю пінку, яка перша збирається при першому варінні, ми не забираємо. Вона найцінніша, в ній буде якраз найбільша кількість пектину, який допоможе нашому вареничку бути густішим. Каструлю беріть глибоку, бажано із товстим дном, тому що буде підніматися піна, буде така велика шапочка із піни. Проварюємо п'ять хвилин, перемішуємо і забираємо з вогню. Залишаємо до повного охолодження, можна накрити отак не повністю кришкою. Коли повністю охолодиться варення, знову ставимо на вогонь і знову проварюємо. Другий раз уже варимо десять хвилин. Тут уже, як буде пінка, ця шума, можемо її вже забирати. За другим разом її вже буде значно менше, і оцю пінку можна забрати. Варимо на середньому вогні, постійно помішуючи. десять хвилин треба біля цього вареничка побути, тому що це варення любить пригорати. Знову забираємо з вогню, знову даємо охолодитися. Оцю пінку в дитинстві я з'їдала, вона мені була дуже смачна. Цього разу так само зробила. Далі готуємо банки, в яких будемо закручувати варення. Я ставлю на сто десять градусів у духову шафу на десять хвилин разом з кришками. Тим часом, поки в нас стерилізуються банки, ми ставимо третій раз варити вареничко. Перед третім разом додаємо лимонну кислоту або лимонний сік. Це, в принципі, не обов'язково, але я даю для того, щоб зберегти колір. І проварюємо знов десять хвилин. Ось тут в мене варення, видно, пригоріло. Все, десять хвилин проварили, забираємо банки із духовки, гарячі банки заливаємо гаряче варення. Аромат просто неймовірний, неперевершений і незрівняний ні з чим. Розкладаємо в стерильні банки і закручуємо. І колір, як на мене, теж дуже гарний, не випалений.
Із двох кілограмів абрикос у нас вийшло такі чотири баночки, плюс ще трішки залишила, так щоб завтра ми подивилися, яке воно буде після повного охолодження. Ось тут видно, де в мене пригоріло. Тут пильнуйтеся, бо таке може статися. Це не страшно, але нащо нам тих чорних шматочків. Це вареничко ставлю в холодильник, завтра ми подивимося, яке воно буде. Зараз воно гаряче. На другий день вареничко стало трішечки густіше, дуже смачне. Власне, такий вид воно і буде мати взимку в банці. А на сонці дивіться, яка краса. Це дуже-дуже смачно. Як маєте можливість, приготуйте. І хай вам все вдається, друзі.